Вітаю всіх на каналі Йога Допомога. Мене звати Таня Габінет, я інструктор йоги та тілесний терапевт. У цьому відео розберемо прості та надзвичайно корисні вправи для спини. Почнімо з положення з рівною спиною на чотирьох точках опори. Руки під плечима, коліна під тазом. Вдих, живіт опускається, хвостик та голова підіймаються. Видих, підіймається точка між лопаток, округляється поперек, живіт пружний, підтягується. Вдих, розширення передньої поверхні тіла. Видих, розширення задньої поверхні тіла. Виконуйте цей комплекс для хребта регулярно, при болях у спині як підтримку до лікування або як профілактику. Вправи йоготерапії або оздоровчої йоги ефективні лише тоді, коли робляться уважно, більш коректне слово навіть усвідомлено, повільно та синхронно з диханням. По часу заняття займе максимум 20 хвилин. Далі, починаючи від хвостика, спина прогинається хребець за хребцем. І назад. Не слід старатись зробити все ідеально. Рухайтесь повільно та усвідомлено. Далі знову спина пряма. Шия обов'язково продовжує лінію хребта. Рухи хвостиком в боки. Весь хребет тягнеться за хвостиком, імітуючи рухи змії. Виходить синусоїда на горизонтальній площині. Далі слід перевернутись на спину. Ноги зігнуті в колінах, поперек на підлозі, стопи на ширині тазу. Вдих, відштовхуючись від килимка п'ятками, слід підняти спочатку куприк, потім поперек. Вся спина кругла. Спочатку поперек торкається до підлоги і поступово підіймається, доки вага тіла не опиниться на лопатках.
Видих. Кругла спина опускається на килимок від грудного відділу хребець за хребцем. Слід повільно та уважно опускати спину так, щоб можна було порахувати хребці аж до куприка. Чудово! Напишіть у коментарях свої враження від заняття, які заняття хотіли б бачити на каналі ще. Буду вам дуже вдячна. Тепер на вдиху підіймається живіт, округляючи поперек. Між килимком та попереком арка. На видиху живіт опускається і все тіло розслабляється. Уважно та вдумливо рухайтесь, з кожним вдихом буде краще і краще. Максимально розслабляйтесь і з видохом не поспішайте, дайте можливість своєму тілу запам'ятати зміни. Спостерігайте за своїм тілом, ритмом дихання та за тим, як виникають та зникають різні думки. Закінчувати практику слід розслабленням всього тіла тривалістю 2 хвилини як мінімум. Будьте здорові та усвідомлені, підписуйтесь на канал, клацніть на дзвоник, щоб одразу дізнаватись про нові відео. Ваша йога допомога.